Президент.
Доповів про нашу з вами зустріч. Сказав про вимоги, які були. Отримав відповідну відповідь, що ніхто нікого затримувати не буде. Є відповідні дії, які проводяться поліцією, Службою безпеки. Зараз керівництво поліції, Служби безпеки доповість. Сказав, що в нас з вами нормальна ділова розмова, немає ніякого нагнітання ситуації ні з тої, ні з тої сторони. Попросив адміністрацію президента по своїй лінії додатково, отримавши інформацію з Національної поліції Служби безпеки, я вийду до них додатково на зв'язок, і якщо будуть якісь інші інформативні посили там по людях, яких затримують, комусь пред'явлено обвинувачення або інші дії, я вас проінформую. Оце інформація, яку я маю на сьогоднішній день. Значить, інформація поліції, Служби безпеки. Будь ласка, Петро Петрович і Юрій Васильович.
Шановні друзі, за вашим проханням я звернувся до керівництва Служби безпеки з роз'ясненням ситуації, яка відбувалася чи відбувається на Сході. Значить, за тією інформацією, яку мені надали, Служба безпеки з Національною поліцією проводилися контрдиверсійні заходи. В ході цих заходів були виявлені озброєні люди. Вказаних людей було затримано для встановлення того, чи легальна в них зброя, чи нелегальна. Після цього ці, цих людей було за, доставлено в відділок, де зараз вони опитуються. Зброю, якщо вона зареєстрована, буде повернуто до місця реєстрації для встановлення легальності, нелегальності, і люди будуть сьогодні всі відпущені. Це офіційна позиція Служби безпеки.
Позиція керівництва Національної поліції, я спілкувався з керівником, значить, встановить осіб, як було дійсно сказано керівником Служби безпеки, подивиться законність і легальність наявності зброї, і позиція керівника Національної поліції, люди всі будуть відпущені.
Петро Петрович, питання зразу по гарячих слідах.
Хто, хто затримуватися не буде.
Та інформація, яка зараз є, що Аброськін, заступник начальника поліції, видав наказ, щоб всі, в зв'язку з розблокуванням блокад, ну, щоб розблокувати повністю всі шляхи залізничні там, де робиться блокада. Що ви на це скажете?
Чекайте, я ж не Аброськін, ви мене питаєте про ситуацію з Аброськіним.
Ні, ну я розумію, ну...
Я не можу сказати за Аброськіна, якщо він видав такий, я не володію такою інформацією.
Але ви не з Аброськіним, да, спілкувалися?
Я, я, я спілкувався з князем, Аброськін поки що не начальник поліції.
Ясно. Заступник.
Ну, я, я вам скажу, що я спілкувався з начальником поліції України, князем Сергієм Миколайовичем.
Ясно.
Оце все.
Ви не в курсі, не в курсі, що робить, що.
Оце ви годину потратили на оце, щоб оце сказати нам?
Вони всі будуть. Почекайте.
Е, Тобто е, зараз в нас відбувається така ерунда, що е, хлопці, які стояли на блокада, е, голова е, Служби безпеки України Волинської області, е, він оприлюднив інформацію, що на блокаді стоять диверсійні групи, тільки які, наші чи сепарі, чи російські,
Я, ми
Та наші сепари так само.
чи американські, чи німецькі. Ви можете це уточнити? Начальник С Б У.
Та ви нас сепарами ставите.
Ну просто, просто скажіть, будь ласка, що за диверсійні групи там можуть бути, якщо це зона АТО і якщо б вони перевірялися?
Я вам озвучив офіційну позицію Служби безпеки. Іншою інформацією я не володію.